Розпочинаємо інформаційний тиждень на Першому західному. Впродовж нього основні новини дня розповідатиму вам я, Марина Пітеляк. Росія завдала удару по Донеччині. Щогодини стає відомо про все більшу кількість жертв. Найзапекліші бої з ворогом зараз тривають за Бахмут, Авдіївку і Мар'їнку. Передові позиції відвідав сьогодні Володимир Зеленський, а в Маріуполі підірвали автівку одного з командирів окупаційних підрозділів. Фронтові новини цієї доби у огляді. У Дружківці окупанти ракетами С-300 влучили у дитячий будинок і повністю його зруйнували. Двоє загиблих і 32 поранених у Слов'янську, який вранці також потрапив під ворожий вогонь. П'ятеро поранених у важкому стані, а рятувальна операція триває досі.
Оце наш дом, і то люди незрячі живуть.
Так, головне, що ви живі, що ваші діти з вами. Все буде добре.
И внучек мой родной.
Все, не переживайте. Ви не плачте, ви повинні жити заради своїх онуків. Обіцяєте?
Обещаю.
Ще ваша кішка, да?
Это котик Сеня. Испугался, спал на диване.
Вибухи пролунали і в тимчасово окупованому Мелітополі поблизу казарм армії РФ, повідомив легітимний міський голова. А в Маріуполі підірвали автівку одного із командирів окупаційних підрозділів. Підрозділи двох бригад української авіації тим часом демонструють бойову роботу в небі, завдають значних втрат, незважаючи на потужну протиповітряну оборону ворога. Не менш запальна робота на лінії фронту від морпіхів-зенітників. Вони спалюють ворогів на Донеччині. Успішна робота – це злагодженість усіх видів військ, розповідають аеророзвідники десантно-штурмової бригади, адже саме вони слугують очима артилерії і виявляють скупчення російської піхоти і техніки.
Ми займаємось розвідкою ворожих позицій для коригування артилерійського вогню. Тобто ми знаходимо цілі і потім даємо координати, і вже потім командування приймає рішення, яким вогневим засобом вражати знайдені цілі.
Наполегливістю і непохитністю нашого війська захоплюються у всьому світі. Настільки, що Міністерство оборони Великої Британії навіть оприлюднило фільм про те, як українські захисники вчаться працювати з танками «Челенджер-2», пересуваються асфальтованими дорогами і ґрунтами, а бойові завдання відпрацьовують на спеціальних симуляторах.
Clear? Is that clear, yeah?
Чисто.
Target stop.
Target stop, припиняємо роботу по цілі.
Володимир Зеленський сьогодні побував у фронтовому Запоріжжі, відвідав і нагородив поранених воїнів, також і в шпиталі.
Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую за службу.
А посол доброї волі ЮНІСЕФ, британський актор Орландо Блум, приїхав до України і зустрівся і з президентом, і з псом-патроном, і навіть без помилок вимовив слово «Укрзалізниця».
Укрзалізниця.
Ще одна із родини зрадників. СБУ затримали у Львові ворожу інформаторку. Мешканка Миколаївщини збирала дані про місця розташування Збройних сил України.
За даними оперативників, зловмисницю завербували у жовтні минулого року. Для цього використали сестру зрадниці, яка проживає на Росії.
Під виглядом внутрішньо переміщеної особи жінка здійснювала відвідини місць, де дислокуються Збройні сили України. Після чого за допомогою гаджетів і електронних карт вона здійснювала відповідні мітки на картах та мала на меті передати вказану інформацію ворожим спецслужбам.
Втім, СБУ своєчасно викрила зловмисницю, нині їй загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Додамо, що у березні СБУ також затримала брата інформаторки. Він повідомляв ворогу про позиції ЗСУ і планував вступити до лав окупантів.
У Львові на газоні виявили поховання. Йдеться про так зване Марсове поле, що на вулиці Мечникова. Ще минулого тижня територію розпочали досліджувати археологи. Хоча за офіційними даними, які залишила нам радянська влада, поховання з території прибрали давно і офіційно це газон. Науковці спільно із міською владою вирішили перевірити.
Згідно з архівними даними, поховання військових тут розпочали ще з часів Першої світової війни. Вічний спочинок тут знайшли воїни усіх армій, які воювали у цей час на території області. Цвинтар мав інший вигляд.
І на цій карті дуже добре видно саме, як виглядав військовий цвинтар австрійський. Це була територія від вулиці Цетнерівки, і вхід на цю територію був звідтам. І приблизно ми з вами є зараз отут. Тобто поховання були на цій частині території, це було поховання часів Першої світової війни.
У міжвоєнний період за часів Другої Речі Посполитої тут провели ексгумацію і останки перепоховали. За часів радянської влади у 72-му році тут встановили меморіал у вигляді надгробних чорних плит, які в композиції з червоними символізували георгіївську стрічку. Все, що поза плитами, офіційно назвали газоном.
Часто на ньому влітку засмагали містяни, як з'ясувалося, на кістках.
Ці поховання переносили туди, здійснювали так звану комасацію. Чи добре їх виконали, чи ні, чи все було перенесено, ми зараз можемо тільки здогадуватися і судячи по тому, що тут все-таки поховання виявляються, то це перенесення, ексгумація не була зроблена добросовісно.
Археологічні розкопки фахівці розпочали минулого тижня. За допомогою екскаватора зняли верхні шари ґрунту на двох майданчиках і знайшли останки. Достеменно їх поки не встигли дослідити.
Зараз однозначно можемо сказати, що у верхній частині є поховання часів Першої світової війни, а в нижній частині даної території є виявлені поховання повоєнного періоду. Це швидше за все є військовослужбовці НКВД, які загинули в боях з українською повстанською армією.
Після того, як закінчать досліджувати огороджену ділянку, візьмуться за розкопки під гранітними плитами. Попередньо декілька з них уже піднімали, але кісток не знайшли. Загалом через 2 роки тут планують збудувати новий меморіальний комплекс українським військовим різних воєн.
Новенькі реанімобілі, якими невдовзі евакуйовуватимуть пацієнтів із гарячих точок. Всесвітня організація охорони здоров'я передала Україні 33 швидких. Приймав такий щедрий подарунок міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. З робочим візитом він сьогодні приїхав на Львівщину.
Реанімобілі обладнали на базі позашляховиків Toyota Land Cruiser та Toyota Hiace. Машини повнопривідні, мають високий кліренс, відтак автівки прохідні.
І такі автомобілі – це те, що сьогодні потребує наша система екстреної медичної допомоги, система медичної евакуації, які дозволятимуть вчасно доставляти по евакуаційних маршрутах пацієнтів в ті лікарні, в яких їм будуть надавати медичну допомогу.
20 of those ambulances are the A1 type of ambulances, which allow us to transport the patients and ensure essential critical care on the spot with healthcare workers, allow to do the basic work of the doctors and the nurses.
20 цих автомобілів – це автомобілі типу А1, що дозволяє транспортувати пацієнта і забезпечувати необхідну допомогу на місці. Вони призначені для некритичного транспортування пацієнтів. Також ми бачимо автомобілі типу С, які мають у собі все необхідне обладнання. Там є можливість користуватися киснем.
It includes also the oxygen support.
Автівки типу С дозволяють транспортувати важкопоранених пацієнтів.
Є реанімаційне обладнання. Маємо дефібрилятор, вентилятор, тобто апарат штучної вентиляції легень. Маємо відсмоктувач, маємо інфузійний насос, кисневе обладнання.
Більшість із цих автомобілів поїде на схід нашої держави, щоб забезпечити медичну евакуацію з гарячих точок, особливо у регіони, де погані дороги або їх зовсім немає.
Нові автівки отримали сьогодні і обласні центри контролю та профілактики хвороб. 26 машин використовуватимуть під час виїзних кампаній вакцинації у сільських або віддалених районах. Їх також передала Всесвітня організація охорони здоров'я.
Представники Польщі та Великої Британії відвідали львівське модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб. Саме за кошти цих країн-партнерів і вдалося побудувати житло. Містечко складається з 8 двоповерхових будівель та понад 500 модулів. Помешкання облаштовані, всередині є меблі, сантехніка та обігрівачі.
Наталія Мавлянова разом із доньками та домашнім улюбленцем приїхали із міста Пологи Запорізької області. У Львові сім'я мешкає уже рік. Спочатку знайшли прихисток у гуртожитку, тепер живуть ось у цьому модульному містечку. Кажуть, задоволені усім, головне не бачити росіян.
Місто Пологи під окупацією і російські карточки повдавали, що прослушка, що не можна про деякі речі розмовляти. А ми не захотіли жити під окупацією, бо тут таке страшне, що якби я одна доросла, може я там що би де і якось, але думаючи про дітей, довелося виїхати.
Ксенія, молодша донька, від умов у модульному містечку теж у захопленні. Каже, є де побавитися самій із кішкою Гучею, але додому в Пологи теж інколи хочеться.
Тому що там у мене куча іграшок вдома.
У модульному містечку, що на Сихові, нині мешкає понад 700 внутрішньо переміщених осіб. Розрахована ж територія на 1500 людей. 160 модулів встановлено за кошти Великобританії. Ще 480 міні-будиночків закуплені Республікою Польща.
Najbardziej byśmy chcieli, żeby te miasteczka jak najszybciej opustoszały, żeby mieszkańcy tych miasteczek wrócili do swoich prawdziwych domów
Найбільше б хотіли, аби це містечко найшвидше порожніло, аби його мешканці повернулися до своїх справжніх домівок. І маю сподівання, що ми матимемо можливість відбудовувати ці справжні домівки в Україні, яка обороняється, але яка обов'язково виграє в цій війні.
na Ukrainie, która obroni się, wygra w tej wojnie,
Україна, яка захищає свою незалежність і суверенітет, де б українці могли жити в безпеці.
obroni swoją niepodległość i suwerenność i gdzie Ukraińcy będą mogli żyć bezpiecznie.
Це містечко було зведено дуже швидко з модулів, побудованих в Польщі. Британія надала десятки мільйонів фунтів в рамках цього проекту, а також для забезпечення генераторами шкіл, лікарень і громадських центрів.
Окрім фінансової підтримки, представники Великої Британії та Польщі допомогли українцям і в озелененні території. Поруч із модульним містечком дипломати власноруч висадили дерева.
Дуже приємно бачити ті три прапори. Британія і Польща – це дві країни, які з першого дня війни допомагають. Допомагають всім, чим можуть, і роблять більше деколи, ніж це робить весь цивілізований світ. Дякую вам за цю підтримку.
Майже 5 годин боролися з вогнем. Як повідомили рятувальники Львівщини, пожежа трапилася напередодні у місті Радехів. Там палала одноповерхова будівля, де зберігали техніку для потреб сільського господарства.
Вогонь приборкували 68 рятувальників та 15 одиниць техніки. Через сильне задимлення пожежникам довелося працювати у спеціальних апаратах для захисту органів дихання та зору.
Пожежа виникла в одноповерховій цегляній будівлі розміром 90 на 28 метрів. Це досить велика будівля. На момент прибуття пожежників до місця виклику дах будівлі був охоплений вогнем. На щастя, вогнеборцям вдалося ліквідувати загоряння, і воно не розповсюдилось поза межі будівлі.
Ліквідовували загорання до опівночі. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причини займання правоохоронці встановлюють.
Зауважу, як розповів нам мер Радехова Степан Коханчук, сільгосптехніку вдалося евакуювати. Найбільше вогонь пошкодив дах будівлі, а скільки ж втрат завдала пожежа власнику приміщення, ще не підрахували. На Львівщині четверту добу шукають відомого дитячого лікаря Ігоря Гайдука. Рідні оголосили винагороду тому, хто повідомить місце його перебування. 24 березня він вийшов з дому у Львові о 9 ранку. Через годину із ним зник зв'язок, і вже о 6 вечора рідні забили на сполох. Лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук худорлявої статури із сивиною, в темному одязі з рюкзаком та, можливо, в темних окулярах. У сфері медицини Ігор Гайдук понад 40 років. Працював у Львівській обласній інфекційній лікарні, був завідувачем діагностичного відділу, засновником медичного центру «Гайдук-педіатрія».
Які вже в організованих колективах, де легко і швидко можуть поширитися садочки, школи.
Пошуки медика проводить не лише поліція, але й волонтери.
Наші кінологи виїжджали на локації, де, можливо, можна було його там знайти, тому що він любив їздити на велосипеді. І пошуки тривали цілий день, і, на жаль, пошуки тривають і надалі.
Востаннє його бачили у Золочівському районі, неподалік селища Лопатин. Тож, ймовірно, він у цьому районі, у селі Бордуляки або сусідніх. За інформацією про місце перебування Ігоря Гайдука, рідні оголосили винагороду 100 тисяч гривень. Якщо знаєте, де він, телефонуйте за номером 102. В історії він закарбований як одна з ключових постатей, яка повернула Україні незалежність. Кандидат в президенти, дисидент, правозахисник, голова народного руху, людина, яка прагнула створити міцну і єдину країну. Коли він трагічно загинув, у мільйонів забрали шанс на розбудову України без російського сліду. Вихідними 25 березня роковини смерті В'ячеслава Чорновола.
У Львові до пам'ятника Герою України В'ячеславу Чорноволу поклали десятки багряно-винних та синьо-жовтих квітів як символ незламного духу громадського діяча. Хористи, школярі, містяни виконали гімн та пригадали слова провідника нації: «Україна починається з тебе».
В'ячеслав Чорновіл завжди був прикладом і буде прикладом для поколінь українців, як будувати свою і розбудовувати свою державу. Це був справжній лідер, справжній українець, людина, на яку хочеться рівнятися, і людина, яку ми завжди будемо пам'ятати.
24 роки тому життя В'ячеслава Чорновола перервала автокатастрофа у Борисполі. Чимало людей вважають, що трагедію запланували, аби вбити амбітного проукраїнського політика. Він американський історик, який розповідає світу про Україну, професор Єльського університету, амбасадор програми «Юнайтед 24» і, звісно, письменник Тімоті Снайдер приїхав до Львова.
Маю надію, що це місто і ця країна вийдуть з цієї війни ще красивішими і сповненими надії. Це велика честь вчитися в українців.
Такий напис Тімоті Снайдер залишив у книзі почесних гостей Львова. Крім цього, на катедральній площі відомий американець посадив дерево, а в Українському католицькому університеті поспілкувався зі студентами та викладачами в межах закритої лекції. Цікаво, що історик привітався і навіть відповів на декілька запитань учасників зустрічі українською мовою.
Я дуже щасливий, що я можу бути тут з вами. Дякую за запрошення. Я буду говорити англійською, тому що я більш інтелігентний англійською, ніж українською.
До того ж, пам'ятаєте фото нашого захисника в окопі з книгою Тімоті Снайдера? Раніше його опублікував історик і підписав «Найвища честь для автора – читач». Так от, автор та читач також зустрілися у Львові.
Говерляна – щорічне масове сходження на найвищу вершину України. Вперше воно відбулося 1964-го, 2002-го традицію відновили. Тож щоберезня початківці і аматори йдуть випробовувати свої сили на Говерлу. Цього разу охочих було дуже багато. Грошові внески учасників скерували у фонд 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Взяла участь у Говерляні і наша журналістка Алла Васьковська.
Точка збору – база «Заросляк». Останні приготування до сходження і вказівки від досвідчених мандрівників. Таких тут багато.
Це відчайдушне сходження здебільшого для аматорів, для початківців. Вершини одухотворюють.
Говерляна, вона інтересна тим, що тут все на одному диху йдеться.
Хопс, і ти вже на Говерлі, хопс, і ти вже вдолі.
Рушаємо в дорогу. Йдемо синім, найкоротшим маршрутом. Орієнтовний час підйому 2-3 години. Цьогорічне сходження – одне з наймасовіших в історії говерлян.
Можемо навіть на другий рік дещо збільшити формат, але точно не більше 500, бо це вже тоді небезпека, це розтягується весь похід на цілий день. І 500 осіб не більше, це такий наступний рекорд.
Маршрут почався з підйому лісом під дощем. Трохи перевели подих і рушаємо далі.
Минула година сходження, ми всі мокрі, але тут тепло, незважаючи на сніг. Навіть спекотно. Дуже багато людей, близько 300 учасників сьогоднішнього сходження. Усі зробили донат для 47-ї бригади Магура і йдемо на вершину гори Говерла.
Вершинка очікує мандрівників. Ура!
Що вище ми підіймались, то дужче здіймався вітер і сильнішав дощ. Пізніше його змінив мокрий сніг, що різав по обличчю.
Весняна погода! Чудово! Дощик падає, діти ростуть. Всі роки, що ходила, були під дощем. Думала, може, того року пощастить.
Взяв участь у сходженні Андерс зі Швеції.
Неймовірно, але мені подобається ця погода. Я зі Швеції, і мені до такого не звикати. Але, звичайно, тут ще й досить вітряно. Це моє перше сходження в українських горах. Я щасливий бути тут з цими людьми.
2,5 години позаду, останні кроки на крутому підйомі і...
От ми і на вершині Говерли, вітаю вас!
Учасники говерляни на вершині розгорнули прапор, який напередодні підписав Валерій Маркус, і виконали гімн України. Під час говерляни вдалося зібрати щонайменше 50 тисяч гривень. Організатори і представники Маркус Фундейшн ще не оприлюднили остаточної суми.
Завершилось наше сходження на Говерлу, Говерляна. Всі мокрі, щасливі, стомлені, їдемо додому. Раджу всім хоча б раз зимою зробити сходження на Говерлу. Алла Васьковська, програма «Очі».
Отож, з легкістю долайте вершини, відкривайте для себе нові місця. А я з вами прощаюсь і принагідно хочу привітати неймовірних людей з особливим святом. Сьогодні святкуємо Всесвітній день театрів. Отож, це люди, які вміють дарувати нам нові емоції, відтворювати життя на сцені і дивувати. Натхнення вам. А вам, наші глядачі, бажаю мирної ночі і побачимося уже завтра.